Знаєте, що з вами буде, якщо ви вкрадете майже мільйон гривень у дітей на будівництві укриття для них? Нічого, суд вас звільнить від покарання. От, так само сталося і з начальницею відділу освіти Пирятинської міської ради, проти якої, як ви пам'ятаєте, відкрили кримінальне провадження щодо того, що на проєкті будівництва укриття вона переплатила кошти майже мільйон гривень, там сімсот сорок тисяч. Е, так от, е, вона до суду надіслала клопотання, що просить звільнити її від відповідальності. І суд задовольнив її клопотання і в своїй ухвалі вказав, що раніше вона не судима була, плюс вона щиро покаялась у скоєному, визнала, що вона трошки громаду обдурила і міський бюджет Пирятина поніс майже мільйон збитків. І, як вказано, вона дуже сильно сприяла розслідуванню, тому через це її звільнили від покарання та поновили на посаді. Отак от. Тож, бачите, мільйон туди, мільйон сюди – це нічого страшного, якщо ви вибачитесь і визнаєте свою вину. Е, в Європі, в яку ми так всі чогось йдемо, то таку б людину давно вже звільнили без права обіймати подібні посади. Але в Пирятинській міській раді чиновники привітали її, пофотографувались з нею, б'ють їй далі поклони, міський голова з нею фотографується, виставляє фото. Ну, тобто вони повністю показують вам, що ви їх взагалі не цікавите, і вони з вас насміхаються. Вони просто обкрадають громаду, грабують бюджет. Ну, а якщо що, то суд їх виправдає того, що вони щиро покаяться. Отак от. А те, що для дітей хотіли збудувати укриття, яке по факту їх не захистило б ні від чого, ну кому то цікаво, подумаєш, нічого страшного.